Доброго дня! Мене звати Мар'яна Климців. Я сімейна лікарка і мисливець за діабетом. Це наше четверте заняття в рамках онлайн-курсу від україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я», який має назву «Полювання на діабет». У попередніх відео ми пригадали, як виявляти пацієнтів з факторами ризику і вчасно діагностовувати цукровий діабет другого типу, а також про те, як призначати базово, індивідуально адаптоване та ефективне лікування і проводити консультування зі зміни способу життя. А зараз ми поговоримо про психічне здоров'я та цукровий діабет другого типу. Про те, як стреси та проблеми з психічним здоров'ям впливають на виникнення, розвиток і перебіг цього захворювання. І навпаки, як цукровий діабет впливає на психічне здоров'я пацієнта. Цю важливу тему часто обходять увагою, тож давайте поговоримо про це. А ось і наша пацієнтка Тетяна Васильівна, сорок п'ять років. Її чоловік служить, тому Тетяна Васильівна дуже переживає. Скаржиться вона на тремор, неможливість зосередитись, складнощі з засинанням, поганий сон і постійне бажання їсти. Після обстеження ми з'ясували, що рівень цукру в її крові сягає дванадцять мілімоль на літр, незважаючи на прийом метформіну у належній дозі. Контрольне запитання. Чи завжди ви зважаєте на прояви сильного та тривалого стресу у контексті діагностики та лікування цукрового діабету другого типу? Психологічний стрес усе ширше визнається одним із факторів ризику виникнення та розвитку багатьох хронічних захворювань, зокрема й цукрового діабету другого типу. В науковій літературі з'являється все більше підтверджень, що стрес відіграє роль в етіології цього захворювання одночасно і як тригер її виникнення, і як негативний прогностичний фактор для пацієнтів із раніше діагностованим цукровим діабетом другого типу. У випадку нашої пацієнтки ми бачимо, що сильний стрес призвів до зростання показників глікемії на фоні терапії, яка раніше працювала. Однак у нових умовах уже не забезпечує компенсацію рівня цукру в крові. Отже, необхідно як переглядати лікування, так і проводити консультування пацієнтки щодо здорового способу життя. А ще можна рекомендувати пацієнтам у стані стресу звернутися до психолога чи психотерапевта, а також практикувати прості вправи, які допомагають впоратись із ним. Наприклад, ось цей дуже простий комплекс вправ справді працює, коли потрібно швидко приборкати стрес. Однак навчити пацієнта його виконувати потрібно заздалегідь. Глибоко вдихаємо носом і видихаємо ротом. Це заспокоює.
Повільно дивимось навкруги і знаходимо чотири предмети, яких можна торкнутися, три звуки, які можна почути. Відчуваємо два приємні запахи і зосереджуємось на одній емоції. Ця вправа допоможе повернути контроль над собою та знизити тривожність. Ще один хороший спосіб приборкати стрес – фізичні вправи. Вони підвищують рівень дофаміну, ендорфіну, серотоніну та окситоцину. А ще у м'язах є велика кількість рецепторів, які під дією інсуліну перетворюють глюкозу на енергію. Тож помірні вправи для людини із цукровим діабетом другого типу саме те, що треба. Наприклад, можна рекомендувати пацієнтам через кожні дві-три години робити паузу для прогулянки протягом п'ятнадцяти хвилин, якщо це можливо. Також можна робити прості аеробні вправи, це біг, фітнес тощо. Давайте оновимо наші знання про те, як стрес впливає на виникнення і перебіг цукрового діабету другого типу. У стресовому стані підвищується рівень гормонів кортизолу та адреналіну. Вони потрапляють у кров і знижують чутливість клітин до гормону інсуліну, а також підвищують рівень цукру в крові. Окрім того, ці ж гормони стресу можуть порушувати роботу клітин підшлункової залози, які виробляють інсулін. Таким чином, вони перешкоджають її нормальному функціонуванню та зменшують рівень виробленого організмом інсуліну. А як же впливає стрес на пацієнтів з уже діагностованим цукровим діабетом другого типу? По-перше, він може погіршувати його перебіг. Пацієнт може відчувати тремор, мати складнощі із сном, може бути компульсивне переїдання, зокрема солодкої їжі. Завжди потрібно звертати увагу на такі прояви і належно контролювати компенсацію рівня глікемії у пацієнта. І якщо необхідно, коригувати терапію, яку приймає пацієнт. Ми всі розуміємо, що під час різних кризових подій, таких як війна, люди відчувають сильний і тривалий стрес. Це суттєво позначається не тільки на нашому емоційному, але й на фізичному здоров'ї. Ми розібралися, як саме стрес викликає появу цукрового діабету другого типу, особливо у людей із груп ризику, а також як він впливає на сам перебіг хвороби. А зараз переходимо до контрольних запитань, щоб закріпити знання. Після цього в наступному відео поговоримо про ускладнення цукрового діабету другого типу, зокрема про їхнє раннє виявлення і лікування.